Японія вшановує пам'ять близько 20 тисяч загиблих унаслідок березневого цунамі. Рівно півроку тому північний захід країни зазнав першого потужного підземного поштовху. У префектурі Міягі зібрали 18 тисяч дитячих листів, розмалювали їх в кольори веселки і склали в одну велику райдугу.
の人が今人災や天災、いろんなことで苦し んでると思うんです けども、希望 を夢見ますと。
Ми хочемо, щоб люди вірили і сподівалися на краще, каже організатор акції.
で、それは多分一 人 一人の 夢たちが集まっ たら、もの大きな
Якщо всі зберуть свої мрії докупи, то вийде веселка надії. Тож ми закликали всіх охочих намалювати чи написати про свої мрії.
虹のかかる ような希望 にな るんだってことを伝えたくって。
Після руйнувань, завданих дев'ятибальним землетрусом, майже півмільйона людей довелося евакуювати. 80 тисяч японців відселили із забрудненої зони біля пошкодженої атомної станції Фукусіма-1. Тож у Токіо в неділю люди вийшли не лише віддати шану загиблим, але й не допустити повторення лиха. На маніфестації вимагали відмовитися від використання атомної енергії. А у місті Сома, розташованому неподалік АЕС, у небо злинула тисяча паперових ліхтариків. Вони символізують душі загиблих у цунамі, а також надію на кращу долю для тих, хто залишається жити у місті.